Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную і хочу нагадати та поговорити з вами ще про мінімальні пенсії. Ми будемо говорити сьогодні про людей, які отримали інвалідність внаслідок війни, та ті категорії громадян, які мають статус учасника бойових дій, яким має бути мінімальний гарантований розмір пенсії таким категоріям у 2025 році. В попередньому відео я розповідала про різні категорії пенсіонерів, тобто той, хто досягнув 65 років, 70, 80 років, для людей з інвалідністю першої групи, незалежно від наявного стажу, яким має бути розмір мінімальної пенсії. Ще хочу нагадати, якщо ви уважно слухали, то до кожної категорії пенсіонерів потрібно досягнути не тільки відповідного віку, а мати і повний страховий стаж. Для жінок це 30 років, для чоловіків 35. Якщо страховий стаж становить менше необхідного, то встановлюється доплата в розмірі пропорційно до наявного стажу. Тому теж майте це на увазі. Також ми ще з вами поговоримо, так як я казала на початку відео, про мінімальні розміри пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни. Дивіться, значить, люди з інвалідністю внаслідок війни першої групи отримують пенсію у розмірі 16 847 гривень. Якщо це встановлено другу групу інвалідності, то мова йде про 13 822 гривні. Та третя група інвалідності – це 9 478 гривень. 9 478 гривень. Кожного року у нас розміри мінімальних пенсій збільшуються. Останнє збільшення було в березні 2025 року. Також, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, ви маєте право не тільки вийти на пенсію раніше, якщо ми говоримо про чоловіків, то вони можуть вийти на пенсію при досягненні 55 років, але потрібно мати 25 років стажу. Якщо мова йде про жінок, то тут вам необхідно досягнути 50 років, мати 20 років стажу. Розмір мінімальної пенсії для людей, які мають статус учасника бойових дій, становить наразі 528 гривень. Наступне підвищення розміру пенсійних виплат, якщо нічого не зміниться у 2025 році, нам уже варто з вами очікувати у 2026 році. Будемо бачити, що буде містити закон України про державний бюджет на 2026 рік, тому будемо чекати або в січні, або вже безпосередньо в березні 2026 року.